На результатах української команди, тому що дуже високо ми сьогодні фінішували. Ну що ж, українська команда зараз на друге місце виходить. На п'єдестал пошани, на срібну сходинку подіуму піднімається Ірина Варнець, Наталя Бордига, Юлія Джима і Олена Підрушна. Ще раз і ще раз віддам належне нашому капітану. Я, чесно кажучи, ніколи навіть не міг уявити собі такого феноменального повернення. Ну, повернення Олени Підрушної до великого біатлону у цьому сезоні можна хіба що порівняти із тим, як Марія Дорена Бер протягом одного сезону народила дитину і потім на чемпіонаті світу здобула кілька перемог, кілька золотих нагород. І у цьому сезоні Марія Дорена Бер також серед найкращих зараз веде запеклу боротьбу з Габріелою Соукалою в загальному заліку у цьому сезоні. Наша Олена Підрушна також, до речі, в групі лідерів тримається. Сьогоднішній здобуток, звичайно ж, не буде записаний до загального заліку.